Чи відчуваєш ти, що тобі щось заважає бути щасливою в стосунках? Ось три речі найпоширеніші, які тримають тебе на місці. І перше – це страх бути собою. Коли ти ховаєш свою справжню сутність, ти притягуєш не тих людей, які тобі підходять. Вирішення – прийми себе повністю і дай собі дозвіл бути справжньою. Друге – минулі травми та розчарування. Якщо не звільнитися від болю минулого, він постійно тягнутиме тебе назад. Практики очищення енергії, як рейкі і психологічна робота, допоможуть розірвати ці ланцюги. І третє – це відсутність ясних кордонів. Без чіткого розуміння, що ти готова приймати, а що ні, стосунки стають хаотичними і виснажливими. Навчися говорити «ні» і ставити здорові межі. Це твоя сила. Хочеш подолати ці перешкоди і нарешті відкритися для справжнього щастя? Запрошую на консультацію. Разом ми створимо твій новий шлях у любов.